Вітаю вас, шановні телеглядачі, в етері Балінформкомпанія. Пісня та музика споконвіків для українців є цілющим джерелом натхнення, як і творчість народного артиста України Павла Зіброва, яка залишається актуальною вже більш як півстоліття. Наразі артист відвідав Одещину з низкою благодійних концертів. Вітаю вас, пане Павле! Христос Воскрес!
Вітаю вас! Воістину воскрес!
У ці прекрасні святкові дні ви з благодійними концертами на Одещині. Скажіть, будь ласка, як прийняла вас Одещина, Одеський край?
Прийняв мене гостинно, в обіймах, в радості. Ви знаєте, сьогодні такий благословенний день, Пасха, другий день крокує світом. І такий величний день я разом зі своїми друзями на Одещині. Даємо благодійні концерти. Разом зі мною народна артистка Віра Ревенко, Сережа Білюк, депутат районної ради. А Поживанов Михайло, мій давній друг, 25 років ми товаришуємо з ним, уявляєте? Теж з нами, депутат Верховної Ради, ну і голова БЮТу Одеського. Ну і зараз народ, я бачу, шикується біля Палацу культури. Я так думаю, що сьогодні буде переаншлаг, хоча Палац культури великий, але все вщент заповнено. З дітьми, і літні люди, і молодь. Ну, сьогодні велике-велике буде свято. Будемо тішити, будемо налаштовувати народ на добро, на щастя, на продовження весни. Весна наступила, значить, наступає і наша перемога, я хочу сказати, над ворогом. І сьогодні буде така благодійна зустріч, концерт, де ми будемо збирати кошти, хто скільки може, скриньки відкриваємо нашим хлопцям, будемо допомагати.
Сьогодні ви з творчим концертом в Біляївці, так?
Так, Біляївка. Вчора в Одесі, сьогодні Біляївка.
Скажіть, будь ласка, Біляївка, скажіть, будь ласка, скільки вам вдалося за цей час, за час війни провести ось таких от дуже потрібних і актуальних благодійних концертів? І яка їх географія?
Я вам хочу сказати, що я не рахував, скільки концертів, але я думаю, 40, 50, 60. Ми в тиждень по 2-3 концерти за неділю. А протягом року, якщо це все помножити, то я думаю, що може і не 40, а може і 100. Я їх не рахую. Ну і хіба можна рахувати наш вклад, творчий вклад в те, як хлопці на фронті воюють, да, життя своє віддають заради спокійного життя українців, наших осель, наших мам, наших сімей. Тому скільки буде сили у нас співати і налаштовувати на хороший, здоровий лад українців на боротьбу, ми будемо співати, будемо співати.
І ще буквально кілька запитань. Скажіть, будь ласка, ось ці от донати, оці вклади, внески людей спрямуєте на які потреби саме Збройних сил України?
Ви знаєте, різні. Різні. Буває, тепловізори потрібно, буває, каски потрібно, буває, ці гелікоптери маленькі, як вони називаються, які з камерами зверху дивляться. Дуже дрони, де дуже потрібні дрони. Тим паче у Михайла Поживанова син, командир взводу в Авдіївці воює, діючий офіцер. Да, так що Михайло переживає, безумовно, і за сина, за солдат, які воюють поряд зі своїм сином. Так що буває, що й дітям збираємо, ви знаєте, переселенцям, щоб поїсти нормально, щоб зараз поїсти і якісь гігієнічні товари, ті ж самі для переселенців, дітям іграшки. Ну, я не знаю, тут велика команда, чесно кажучи. От Михайло Поживанов розгорнув величезну різнопланову допомогу українцям тут на Одещині, тому до нього краще, мабуть, він скаже точніше, точніше.
Пане Павле, вашу творчість дуже добре знають і пам'ятають, і люблять та цінують і жителі Балтщини, Балтської об'єднаної територіальної громади, що на півночі Одеської області. Скажіть, будь ласка, чи є у ваших планах відвідати і Балтську громаду із творчим концертом, благодійним концертом?
А як же? А як же? Для мене це дуже близькі люди. Я, до речі, був в Балті, ну дуже давно, тому хочу приїхати. Тим паче зараз буде все цвісти, буде все пахнути, буде тепла погода, буде <laughs> гарний настрій. Можливо, ми зробимо це на відкритому майданчику, просто на повітрі біля клубу, так, щоб помістилося як більше народу. Тому що зараз взимку якось в клубах, знаєте, не так багато, можливо, холодно. А весна йде, перемога йде, і до людей я обов'язково приїду. Да, приїду до вас.
Ми вас радо чекаємо і радо вас запрошуємо до нас у гості. Будемо вас раді бачити. Вам бажаємо творчих успіхів, творчих взлетів і всього найкраще. І найголовніше – це, звісно ж, перемоги. Дякую вам за це включення.
Так.
Пане Михайле, нещодавно ви відвідали художню виставку у Харкові, потім благодійні концерти на Одещині.
Так.
Як збираєтесь продовжувати підтримувати оцю діяльність, яка спрямована на підтримку Збройних сил України? І які маєте подальші плани?
Ну, от дивіться, так. Ну, якщо казати на найближчі плани, то буквально завтра я буду зі своїми однопартійцями по Одеса Хаб Батьківщина. Ми будемо роздавати продуктові набори в трьох районах Одеси. Це в Київському, Малиновському і Суворовському районах. Це будуть люди, тимчасово переселені особи і діти, хто потребує негайної допомоги. Ми спілкуємося там із адміністраціями, тобто підбираємо списки. І плюс наші однопартійці те ж саме пропонують тих людей, хто реально вони бачать там сусідів, хто потребує цієї допомоги. Це план на завтра. Післязавтра план поїхати в міську лікарню Очакова, бо ну, до нас керівництво звернулось бригади, котра стоїть там під Очаковим, що в лікарні на сьогоднішній день практично нема реально нормального забезпечення, і їм дуже потрібні і антисептики, і перев'язочні матеріали, і жгути для зупинення кровотоку. Ну, це якраз те, що у нас сьогодні є, і в середу ми поїдемо в Очаков, навіть незважаючи на те, що Очаков постійно знаходиться кожного дня під обстрілом. Ми реально розуміємо, що це треба і треба робити. Тим паче до нас зверталась Інна Перун, вона депутат нашої авангардської селищної ради від Батьківщини, а сьогодні вона служить в бригаді територіальної оборони, і вони стоять якраз під Очаковом. І вона зателефонувала, ну, своїм побратимам ми не можемо не допомогти, незважаючи, що це, здавалось би, і інша область. Ми зібрали цей повний мікроавтобус і в середу відправимо до них. І далі працюємо і по залученню гуманітарної допомоги, і по той роздачі тим верствам населення, хто потребує. Для мене було певною мірою дивно, коли Збройні сили сьогодні звернулись додатково, вони попросили аптечки, сказали, що прийшло багато нових хлопців в підрозділення, і вони сьогодні не забезпечені цими аптечками, то от зараз пробуємо сформувати теж цей вантаж і передамо в ті бригади, хто звернувся через командування Військово-морських сил України. Ну і я очікую, вже найближчими тут протягом тижня повинні прийти безпілотні літальні апарати, ті, що були зібрані на аукціоні, де продавались мої картини. І я поїду на Донеччину, бо керівництво 35-36 бригад, вони знаходяться в Покровську на сьогодні. І я там керівництву передам ці безпілотні літальні апарати.
Тобто робота не зупиняється жодного дня ні на хвилину. Дякую вам, пане Михайле, за це включення.
Ні.
Бажаємо вам успіхів у такій важливій і потрібній справі. Слава Україні!
Героям слава, дякую. До зустрічі.
До зустрічі!